Привіт, я Дмитро Погріщак. Я учень 4-го Б класу ліцею номер 1 Я учасник клубу юного репортера. 28 червня вся країна святкує День Конституції України. Я ще не зовсім розумію, що це за свято. Тож, якщо і вам цікаво, то давайте розбиратися разом. Отже, за запитаємо перехожуці, знаєте, що це таке конституція? Привіт, привіт, привіт. Чи знаєте ви, що це таке конституція? Ну, я знаю, є така книга в Україні. Це найголовніша книга в Україні. Отже, вирушаємо в дуже цікаве місце. Місце, де можна знайти таку книгу. Радий вас знову бачити. У багато. вас є головна книга України Конституція? Да. Так Така підійде? Да, Обов'язків і право, Основний <плес> державний документ. Така перша Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Стаття 6. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Стаття 10. Державною мовою в Україні є українська мова. Нічого не розумію. Але я знаю, хто може дати відповідь на мої запитання. Ось тут я дізнався, що це таке Конституція. Конституція це основний закон, який можуть дотримуватися всі. В статті 55 говориться, що права і свобода людини і громадянина захищаються судом. Тепер я знаю, куди мені звертатися, якщо мої права будуть порушувати. А ми вирушаємо далі, але вже до іншої людини. А ось тут я дізнався, хто ж написав першу конституцію України у далекому 1710 році. Пилип Орлик написав першу Конституцію України. Чому саме сьогодні ми святкуємо День Конституції України? Бо у 1996 році, 27 червня на 28, Верховна Рада України прийняла нову Конституцію України. Ну що ж, тепер я розумію, чому кожного року ми відзначаємо це свято, адже воно і справді важливо для нас і нашої держави. І наостанок я зачитаю ще одну статтю. Стаття 28. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Ніхто не може бути свавільно позбавлений життя. Обов'язок держави захищати життя людини. Бо це гарантується Конституцією України. А якщо ви не знаєте своїх прав та обов'язків. Читайте Конституцію України. Де її знайти, ви вже знаєте. На все добре і до зустрічі, ваш Дмитро Погріщак.